Сьогодні Росія здійснила чергову масовану ракетну та дронову атаку по Україні. Окупанти використовували крилаті ракети С триста, Х двадцять два, а також кинджали Х двадцять два або Х тридцять два. Близько вісімнадцяти стратегічних бомбардувальників запускали Х сто один та Х п'ятсот п'ять. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Цитуємо. «Стільки цілей одночасно на нашому моніторі ми ще не бачили», – сказав Ігнат. Росіяни масово обстріляли Київ ракетами. сімнадцятеро людей постраждали, ще троє перебувають під завалами пошкодженого складського приміщення у Шевченківському районі. Там же зафіксували загорання у недобудованому бізнес-центрі. Вибухом пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська, заявив міський голова Віталій Кличко. У Святошинському районі виникла пожежа у незаселеній багатоповерхівці. Одна людина постраждала, також багато поранених у Подільському районі. Там горить склад на площі близько трьох тисяч квадратних метрів. Натомість у Дарницькому районі зафіксували пошкодження приватного будинку. двадцять ударів завдали окупанти по Харкову. Одна людина загинула, ще одинадцятеро дістали важкі поранення. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. Росіяни запустили по місту ракети С триста. Через обстріл пошкоджена будівля лікарні. Також зруйновані складські приміщення, транспортне депо та підприємство. Двоє людей загинули унаслідок ракетної атаки на Одещині. Ще п'ятнадцятеро людей дістали поранення. Серед них двоє дітей шести та восьми років. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Окупанти поцілили у житлові квартали міста. Унаслідок обстрілу зайнялася пожежа, щонайменше у трьох будинках. На місці працюють рятувальники. Чотири людини загинули, п'ятнадцятеро дістали важкі поранення. У Дніпрі росіяни поцілили у пологовий будинок та торгівельний центр. Унаслідок влучання там зайнялася пожежа. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. На місці працюють усі екстрені служби. Також уранці рашисти атакували житловий будинок у Львові. Там загинула одна людина, восьмеро поранених. На момент ракетної атаки постраждалі перебували у домівках, повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Навчальний ліцей.
Ймовірно, через падіння уламків в одному із ліцеїв міста почалася пожежа. На місці працюють рятувальники.
Ще раз і ще раз. Львів, ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки. Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом. Тримаємося, перемога буде за нами. На даний час постраждалі отримують всю необхідну допомогу.
Росіяни ударили ракетами по Конотопу на Сумщині. Через атаку постраждали три людини. Пошкоджений багатоквартирний будинок і станція технічного обслуговування авто, заявили в обласній військовій адміністрації. Нині інформацію уточнюють.